Основні оновлення у лінійці: двигуни 4,5 літри і 6,8 стандарту Stage 3. Потужний гідравлічний насос продуктивністю 76 літрів на хвилину. Це дає змогу підключити більшу кількість різноманітного обладнання, зокрема й те, що оснащено гідравлічним мотором, який потребує постійної витрати та регулювання потоку. Трактори серії 6B отримали нове LED-освітлення, що дає більше якісного світла під час роботи в темну пору доби. Колісні диски. Кільце розташоване по всій довжині обода, що дозволяє витримувати в 4 рази більше навантаження. Нова кабіна класу преміум. Це не лише функціональність, а й новий рівень шумоізоляції, оглядовості і максимального комфорту. Те, що ви так довго чекали – телеметрична система JDLink M, яка надає інформацію у реальному часі про робочі характеристики, такі як витрата палива, навантаження на двигун, і дає можливість у будь-який момент відстежувати місцезнаходження трактора.